Номер двадцять два, сторінка сім. Розв'яжи рівняння. Перше рівняння. Х помножити на двадцять чотири дорівнює п'ятнадцять тисяч сорок вісім. Щоб знайти один з невідомих множників, потрібно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює п'ятнадцять тисяч сорок вісім поділити на двадцять чотири. Збоку на чернеточці собі виконуємо дію ділення. п'ятнадцять тисяч сорок вісім ділимо на двадцять чотири. Двоцифрове число, виділяємо дві цифри. п'ятнадцять на двадцять чотири не ділиться, тому беремо три цифри. сто п'ятдесят. У сто п'ятдесяти поміститься приблизно шість доданків двадцять чотири. Тобто ми можемо попробувати двадцять чотири помножити на шість. шість помножити на чотири буде двадцять чотири. чотири пишемо, два пам'ятаємо. шість на два буде дванадцять і ще два – чотирнадцять. Віднімаємо. нуль відняти чотири не можемо, позичаємо одиничку. десять відняти чотири – шість, чотири відняти чотири – нуль і один відняти один – нуль. Списуємо четвірочку. шістдесят чотири поділити на двадцять чотири не більше, ніж два. Пробуємо число два. два на чотири – вісім, два на два – чотири. Віднімаємо. чотири відняти вісім не можемо, позичаємо. чотирнадцять відняти вісім буде шість, тут же не шість, а п'ять. п'ять відняти чотири буде один, шістнадцять. Списуємо ще вісьмірочку, сто шістдесят вісім. Е, пробуємо, мабуть, сім. шість на двадцять чотири був результат сто сорок чотири. Якщо ми до ста сорока чотирьох додамо двадцять чотири, буде сто шістдесят вісім. Значить, число сім мало би підійти. Перевіряємо. сім на чотири – двадцять вісім, вісім пишемо, два пам'ятаємо. сім на два – чотирнадцять і ще два – шістнадцять. Віднімаємо. Все зійшлось. шістсот двадцять сім. Х дорівнює шістсот двадцять сім. <clears throat> Друге рівняння. Х поділити на чотириста двадцять сім дорівнює двадцять п'ять. Щоб знайти ділене, потрібно частку помножити на дільник. Х дорівнює двадцять п'ять помножити чотириста двадцять сім.
На чернетці собі збоку двадцять п'ять помножити на чотириста двадцять сім. сім на п'ять буде тридцять п'ять, п'ять пишемо, три. Пам'ятаємо, сім на два – чотирнадцять і ще три – сімнадцять. два на п'ять – десять. нуль пишемо, один пам'ятаємо, два на два – чотири, ще один – п'ять. чотири на п'ять – двадцять, нуль пишемо, два пам'ятаємо, чотири на два – вісім і ще два – десять, нуль пишемо, один пам'ятаємо. Додаємо п'ять, сім, шість, нуль, один. п'ять, сім, нуль, сім, один, п'ять, додати п'ять, додати нуль, шість. Отримали десять тисяч шістсот сімдесят п'ять. шістсот сімдесят п'ять. двадцять дев'ять тисяч вісім поділити на х дорівнює тридцять сім. Дільник нам потрібно знайти. Щоб знайти дільник, потрібно ділене поділити на частку. Х дорівнює ділене двадцять дев'ять тисяч вісім поділити на частку тридцять сім. Збоку собі на чернеточці десь обчислюємо. двадцять дев'ять тисяч вісім ділимо на тридцять сім. двадцять дев'ять не ділиться на тридцять сім, <clears throat> тому ми беремо двісті дев'яносто. двісті дев'яносто. Підібрати число. Якщо ми візьмемо число сім, сім на сім – сорок дев'ять, чотири піде в наступний розряд, і сім на три – двадцять один, і ще чотири, двадцять п'ять. Можна попробувати число сім. сім. сім <clears throat> на сім – сорок дев'ять. дев'ять пишемо, чотири пам'ятаємо. сім на три – двадцять один і ще чотири – двадцять п'ять. Віднімаємо. десять відня... Позичаємо одиничку, десять відняти дев'ять – один, вісім відняти п'ять – три, тридцять один. триста десять поділити на тридцять сім. сім, коли ми брали, ми отримали триста п'ятдесят дев'ять, а тут аж триста десять, можемо попробувати число вісім. вісім на сім – п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять пам'ятаємо. вісім на три – двадцять чотири і ще п'ять, двадцять дев'ять. <clears throat> Віднімаємо.
нуль відняти шість не можемо, позичаємо одиничку. десять відняти шість – чотири. Тут у нас вже не один, а нуль. нуль відняти дев'ять не можемо, позичаємо одиничку. десять відняти дев'ять – один, чотирнадцять. Ще списуємо вісім. І чотири, отримуємо сто сорок вісім поділити на сім. Давайте попробуємо число чотири. Тому чотири на сім буде двадцять вісім і сім, пишемо два, пам'ятаємо, чотири на три – дванадцять і ще два – чотирнадцять. Остача нуль. Отже, х дорівнює сімсот вісімдесят чотири.